Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Обстріляли пункт незламності у Новоолександрівській громаді. З безпілотних літальних апаратів атакували Берислав, цілили і по Херсону. Подробиці обстрілів правобережжя російськими військовими. Працює головою О С Б Б, залишалась у Херсоні під час окупації. Що довелось пережити та як зараз люди допомагають українським військовим. Історія Наталії Кальник. Молитву отця диякона Пахомія можна почути не тільки у храмі, а й у людних місцях та у громадському транспорті. До Херсона він приїхав з Івано-Франківщини понад рік тому. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, російські військові вдень обстріляли пункт незламності в одному із сіл Новоолександрівської громади Бериславського району. На будівлю скинули вибухівку з безпілотника. Там пошкоджений дах та вибиті двері і шибки. З безпілотного літального апарату військові Р Ф атакували і Берислав. Під час обстрілу отримав поранення сорокарічний чоловік. Обстрілювали правобережжя і минулої доби.
Вылетела эта обрешетка. Тут стояло окно, оно куда-то улетело. Ну, деревянная, конечно, конструкция. Все это поразлеталось. Говорят, что бьют с стороны Динаири, из-за моста. Вот оттуда где-то выезжает танк, оттуда стреляет. И стреляют они с Цюрупинска. Но Цюрупинск же видно.
Сергій очолює місцеве О С Б Б. Будинок був під обстрілом вісімнадцятого лютого о шістнадцятій годині. Поранених немає. У деяких мешканців лише стрес та легкі контузії, говорить чоловік.
Это был снаряд, потому что приезжали специалисты, сказали, что это ствольная артиллерия, били, скорее всего, из танка какого-то крупнокалиберного. Значит, снаряд залетел в крышу дома, разрушил саму деревянную конструкцию, вот стропила были там разрушены, пообрывало, стропила побиты осколками, оборвало обрешетку, ну и большое пятно, раз, ну, шифера именно, осколки побили огромное количество листов шифера. Также там еще пострадала вытяжка, там колонна такая, вытяжка, металлическая вытяжка, она сейчас у нас вся дырявая, не знаю, как будет работать теперь вытяжка или не будет.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові дванадцять разів обстріляли територіальну громаду. Цілили по Херсону, Антонівці, Садовому та Зеленівці. По обласному центру випустили шістнадцять снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На щастя, без постраждалих за минулу добу. Були влучання в Херсоні, По будинках є пошкодження і в прибережних населених пунктах.
Не припиняли минулої доби російські військові обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
Ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеному пункту Львова, в результаті чого стало загорання житлового будинку. Вихідні дні також були неспокійними. Ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наніс удари по населеному пункті Осокорівка, в результаті чого було пошкоджено приватний транспортний засіб. Також, використовуючи Б П Л А та артилерію, наносив удари по населеному пункту міста Берислав та Бургунка. Загалом за вихідні та за останню добу жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Протягом минулої доби через російські обстріли загорілися два будинки у Херсонському та Бериславському районах.
В обох випадках рятувальники разом з місцевими пожежними командами загасили пожежі. До гасіння залучалось чотири одиниці техніки та чотирнадцять рятувальників.
Загалом минулої доби російські військові двадцять один раз обстріляли територію звільненої Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Отут краса у нас, квіти, все літо.
Голова одного з херсонських О С Б Б Наталія Кальник розповідає, у перший день повномасштабного вторгнення намагалась донести інформацію родичам, які живуть у Росії, про те, що відбувається в Україні.
Оце ж вони фарбували. А ми тут стояли за дірником, я говорю про нього. Перше, що я зробила, я вийшла на вулицю і давай дзвонити своїм родичам у Росію. Дзвонила у Москву, дзвонила у Іваново, дзвонила на Урал, бо у мене чоловік з Урала, там багато у нього родичів. І я кричала, я говорю, що ви робите? Ви нас вбиваєте, ви, при... ви сюди приїжджали кожного літа, тут відпочивали, ми вас приймали. А, а зараз що робиться? Тому що ні, все, нема родичів більше.
Перші дні повномасштабної війни жителі об'єднання співвласників провели у підвалі одного з будинків. Згодом люди почали покидати свої домівки та тимчасово окуповане місто. Дві третини мешканців О С Б Б виїхали. Наталія говорить, лишалась, бо не могла покинути людей.
У нас була, були колаборанти, які на їхніх сайтах російських, вони ходили у Дом профсоюзів, і там були якісь збори голов, голів правлінь. Ми туди не ходили, мені потім співвласники кажуть, тебе, ну, бачили оце, ці збори, і там сиділа наша Надежда.
З, ну, теж з нашого співвласниці, з нашого О С Б Б. Вона потім привела сюди орків, і вони, як вона казала, суботник треба зробити, навести лад во дворі, там пофарбувати лавочки, там таке все. Ну, ніхто не вийшов.
Жінка розповідає, колаборанти робили картинку для звіту, фарбували дитячий майданчик, збирали в пакети сміття, яке потім кинули посеред двору. Після показового прибирання, каже Наталія, ці пакети вивозили місцеві мешканці, які не пішли на співпрацю. Російські військові постійно навідувались до двору її будинку, а згодом оселились. Привів їх місцевий колаборант.
Він їх забрав сюди, к нам, привів цілу толпу. Їхній начальник підходив до мене і казав, що нам потрібно ще ключі з двох квартир. Я говорю, в мене немає нічого, мені люди не залишали ніяких ключей, нічого. От, то, ну, вони відкрили ці хати, там жили. Ну, там був, вообще, це люди, це третій під'їзд, і люди там пережили стільки.
Перед деокупацією Херсона російські військові виїхали, квартири розграбували, на дверях лишили розтяжки, каже жінка. Після звільнення міста в одному із будинків О С Б Б за підтримки обласної влади облаштували бомбосховище з кімнатою для дітей. Зараз люди переховуються тут від обстрілів. Також ходять до штабу, де роблять наповнювач для подушок українським військовим.
Це наші інструменти, ножиці, отут сидимо, ріжемо. У нас тут чотири чоловіка. От оце, оце наш, це ми тільки віднесли до церкви, а це от тряп'йо залишилося, будемо різати. Наповнювач для подушок, наколінників, матрасиків туди в окопи, в бліндажі нашим хлопцям. Вони дають заказ церкві, скільки там їм треба. От останній заказ був двісті подушок. От там вже зшивають і роблять, їм відправляють.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Їхали з волонтерами, в той момент такий снаряд впав, десь сто метрів від нас, біля монастиря теж падало кілька разів. І що, і каже Ісус, моліться і не падайте духом.
Отець диякон Пахомій служить у монастирі святого Володимира Великого Української греко-католицької церкви. Говорить, молиться разом із людьми не тільки у храмі. Так він підтримує херсонців.
Коли ми в тролейбусі молимося з людьми, я виходжу з тролейбусу, і люди мені потім свідчення дають, що навіть коли вони пішли, вийшли з цієї молитви спільної в тролейбусі, кажуть, ми йдемо додому. І чую, один снаряд падає біля нас сто метрів. Там ще, і каже, нас Бог зберігає. Коли я почав в тролейбусі молитися, дехто навіть після того почав ходити до церкви, цікавитися, що це за церква.
Я це роблю не тільки в тролейбусі. Я деколи, ми недавно і біля плазу приїжджали семінаристи з Львівської семінарії, недавно приїжджали семінаристи з Київської семінарії. Вони бачили, як Бог діє тут в Херсоні. Вони були здивовані, що як люди, скільки людей до церкви, навіть вночі приходять. Вечором, ми коли маємо молитву, людей приходить двадцять-тридцять людей на вечірню. Того нема на заході України. Коли я виходжу, не тільки я між хатами, між будинками проходжу, коли я з молоддю зустрічаюся, то я їм не кажу, чому не ходите. Я кажу, будете мати проблеми духовні, приходьте. І вони кажуть, добре, я даю свій номер телефону.
До Херсона отець диякон приїхав після деокупації міста.
Коли мене відправляли в Херсон, то мене відправили з місією, кажуть, їдьте з місією Божого милосердя, говоріть людям про цю ікону, про вервицю, про, про як Бог нас любить, Бог милосердний. І кажуть, чи ви не хочете залишитися надовше? Я кажу, як скаже, я скажу, так і буде. Бо монах як воїн, нам де кажемо, там є. Так?
Ім'я Пахомія означає «мужній», розповідає отець диякон. Монахом став десять років тому. Займається не лише богослужіннями, має також свій блог у соцмережах. Співає та складає пісні, пише музику і на слова інших авторів.
Де любов, там і щира молитва, де любов, там присутній сам Бог, де любов, там кінчається битва, де любов, там немає тривог, там присутній сам Бог. Слова в більшості є, така є мама, я її називаю, таку духовна мама, Анна Втихоліс. Це є жіночка з Тернопільщини, так, вона дуже авторка багатьох своїх е, слів. Є такий ще отець Половко, та, е, то він також є автор багатьох е, віршів, поезії, і я також на його слова ставлю музику. Ісусе, довіряю тобі Україну і Херсон.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.